Слова підтримки, прохання триматися та побажання світлих днів, а найголовніше – миру. Саме це найчастіше писали на своїх малюнках японські школярі із міст Фукусіма та Міядзакі. А от зображували на них і українські стяги, і супергероїв. Ці малюнки вже передали учням Криворізької художньої школи номер 1. Для них це була справжня несподіванка, тим паче вручив їх особисто японський представник. Отримала один такий і 15-річна Віталіна. Тож вже роздумує також передати і свій малюнок у відповідь. Каже, напише слова вдячності дітям.
Мені дуже подобається напис на малюнку, те, що японські діти підтримують все ж таки Україну, і вони справді знають про цю проблему. І вони дуже гарно малюють. Я думаю, ну, це мене якось порадувало і підтримало, і всіх інших, які знаходяться в класі.
Таку акцію із передачею малюнків від японських дітей організація Yours Walkers проводить вже не вперше. В далекому 2002-му зображення від малечі попрямували до Іраку. Нещодавно відправили до Туреччини. Нарешті дісталися вони до України. Представник організації каже, для Японії дуже важлива ідея миру, тож тому і підтримують Україну.
Так, ми розповідали нашим дітям, що відбувається в Україні, і коли ми це робили, то багато хто з них плакав. Якщо ще рік тому про події в Україні розповідали по всіх новинах, то на теперішній час таких новин вже менше, і люди мало про це говорять. І це дуже погано. Саме для цього ми і організували цю акцію з обміну малюнків, щоб посилити інтерес та розказати людям про проблеми в Україні.
На сьогодні в художній школі номер 1 займаються сотні дітей, дехто вже навіть в офлайн-форматі. В стінах закладу свого часу бували різні почесні гості, тож радіють і відвідинам японського представника, та ще й з такою гарною справою. Зі свого боку не залишили його і без подарунку та вручили ляльку-мотанку. Обіцяють, що обов'язково долучаться до акції.
Діти були несподівано здивовані, їм дуже було приємно, що їм з самої Японії привезли ці малюнки. І ми на відповідь пообіцяли, що також намалюємо для японських художників теж наші дитячі малюнки, щоб про нашу школу знали, не тільки в нашому місті, а й за межами країни, і в самій Японії. А ще дуже приємно, коли малюнки наших дітей побачать в Японії. Вони будуть казати, це Кривий Ріг, це класне місто.
Кривий Ріг активно співпрацює із різними міжнародними організаціями ще від початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, налагоджують співпрацю із багатьма країнами, не виключення азіатські держави. Такі ж акції допомагають розказати і про ситуацію в Україні, і створити той місток дружби.
Через культуру ми поглиблюємо зв'язки Кривого Рогу і України зі світом. Ви бачили, які відверті емоції були у японських дітей. Вони плакали, коли чули інформацію про Україну, коли писали ці листи. І наші талановиті криворізькі діти, вони зроблять свої малюнки, і ми відправимо їх до Японії. Це дуже важлива Це дуже важливо для того, щоб японці краще нас розуміли. І зараз, бо зараз триває наша спільна війна, яку ми обов'язково виграємо, переможемо.
Малюнки вже українських дітлахів японським планують відправити в квітні. Зображення отримають школярі міст Фукусіма та Міядзакі. Також малечу планують і познайомити між собою, аби вони мали змогу поспілкуватися. Для цього невдовзі організують онлайн-зустріч. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.